За скоєння крадіжки затримано 41-річну жінку. Як встановили оперативники, остання, пошкодивши замок у дверях, проникла у помешкання 52-річного коломиянина та викрала гроші. Щодо затриманої порушено кримінальну справу за скоєння злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Дільничні інспектори міліції затримали 47-річного чоловіка, який вчинив крадіжку мобільного телефону вартістю 1300 гривень у 23-річної односельчанки. Також ними затримано 51-річного раніше судимого місцевого мешканця, який спромігся викрасти крісло-каталку з центральної районної лікарні. До кримінальної відповідальності притягуватимуть раніше судимого за аналогічні злочини місцевого мешканця віком 39 років. Як встановили дільничні інспектори міліції, чоловік проник на територію одного із підприємств і викрав електродвигун. Проводиться перевірка на причетність крадіїв до скоєння інших майнових посягань. Працівники сектору по боротьбі з економічною злочинністю виявили та задокументували факт реалізації фальсифікованих алкогольних напоїв 42-річною жителькою району, яка здійснювала реалізацію спирту із свого помешкання. При проведенні огляду даного будинку правоохоронці виявили та вилучили 22 літри спиртової суміші, підготовленої до збуту, яку відправлено на дослідження. На території міста та району з метою забезпечення безпеки громадян, насамперед дітей, у місцях масового відпочинку, а також попередження та припинення правопорушень під час літнього курортного сезону на території міста та району продовжується проведення оперативно-профілактичної операції «Берег». Під час даної операції перевіряються бази відпочинку, готелі, гуртожитки, нічні клуби, бари. Відпрацьовуються лісопаркові.